Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції Вау вихідні з четвертого по шосте квітня включно. Гарна акція, це є мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю всі фарби для волосся, крім тонуючих, тобто бальзамів, фарби. Ви берете собі будь-яких дві одиниці, можна з різних торгових марок, можна з різною ціною, але знайте, що піде вам зі знижкою точно за пів ціни той товар, який є дешевший по вартості. L'Oreal триста тридцять шість гривень Preference. L'Oreal Casting, це є безаміачна фарба. Ціна триста п'ятдесят дев'ять, є деякі відтінки трошечки дешевші, по триста чотирнадцять гривень. Syoss All Intense сто дев'яносто гривень, акційна ціна. Wella Color Perfect двісті п'ятдесят дев'ять гривень. L'Oreal Excellence двісті тридцять дев'ять гривень. Є і темні відтінки, вони просто стоять знизу. Я вам так верхніми рядами більше показую. Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять гривень. Якщо ви, наприклад, візьмете дві фарби від Schwarzkopf Brilliance, то ви заплатите за одну двісті п'ятнадцять, а інша вам піде за сто сім гривень. Syoss сто тридцять дев'ять гривень. Палет сто дев'ятнадцять. Фарба для волосся Garnier, ціна сто шістнадцять гривень. Color Natural сто двадцять три гривні. Палет вісімдесят дві гривні сімдесят копійок. До речі, якщо маєте бонуси, бо перед тим була акція кешбек тридцять відсотків, то, то маєте можливість списати ці бонуси, оплативши не більше, ніж п'ятдесят відсотків від вартості. Авена дев'яносто п'ять гривень, копійки заокруглюю в більшу сторону. Портфоліо, фарба для волосся. Арт-капелі, портфоліо за тридцять дев'ять тридцять, арт-капелі шістдесят гривень, колібрі тридцять дві гривні, фітолінія сімдесят гривень. Теж є різні-різні варіанти. Кешбек вісімдесят відсотків на Доктор Морген, усі засоби для догляду за ротовою порожниною. Зубні пасти є і акційні, і неакційні. сімдесят п'ять мілілітрів тридцять чотири вісімдесят, тридцять шість тридцять. Це є сімдесят п'ять мілілітрів, сто мілілітрів об'єм. Ціна не акційна вісімдесят три гривні. Так, ще є акційні варіанти, одним словом, по-різному. Звертайте увагу. А є ще більший об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів, ціна шістдесят одна гривня.
Повернеться вам на картку Єва вісімдесят відсотків від вартості. шістдесят три гривні нитка зубна флос, довжина п'ятдесят метрів. Такі щіточки, ціна п'ятдесят гривень за п'ять штук. сорок вісім п'ятдесят щітки для міжзубного очищення, двадцять штук. сорок три гривні такі зубні ниточки, вони вже, бачите, натягнуті у вигляді рогатки. І є е, зубочистка з іншої сторони, така гостренька. В упаковці тридцять штук. Насадки до електричної зубної щітки від доктор Морген дві штуки, сорок одна гривня та тридцять копійок. А ще від доктор Морген є велетенська кількість зубних щіточок. дев'яносто дев'ять п'ятдесят, ось така зубна щітка, вона йде із двома, ну, трьома, можна сказати, та, бо вона вже одіта насадками змінними. І є різні кольори ручки. Так, такий варіант сімдесят сім гривень. Вона йде як ніби бамбукова, але насправді це пластик. Дві штуки в упаковці. шістдесят вісім гривень така зігнута щіточка. шістдесят п'ять гривень щітка тут має таке витискати. Бачите, проріз, щоб можна було пасту пропхати в тюбику і витиснути, так би мовити, до останньої краплинки. Щітка середньої жорсткості, ціна п'ятдесят сім гривень, їх є дві штуки. Дуже класно, бачите, є зразки, можна подивитись, <laughs> попробувати на зуб. Жартую. Так, такі зубні щіточки. Ціна двадцять і двадцять сім вісімдесят. Тут є дві. Ага. Так, не витягну. нуль дев'ять. Це є за двадцять гривень. А є такі ще з такою штукою для чищення язика. Ціна двадцять сім вісімдесят. Такі щіточки по тридцять гривень, вони йдуть м'якші. Хоча пише середня жорсткість, але бачите, такі по бокам є. Така щітка тридцять чотири тридцять, теж кольори на вибір. З сердечком. Ціна п'ятдесят одна гривня і такі, як бачите, розібрали. Ціна сорок п'ять п'ятдесят, зубна щітка. Вав вихідні сарма, засоби для чищення ванни, раковини, знижка сорок відсотків. Засіб для чищення туалету сім в одному сарма тридцять вісім гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Супер ціна. І ось такий засіб, ціна сорок одна гривня за п'ятсот мілілітрів від бактерій та грибків, без хлору.
Хвилинка відступу. Ви мені рекомендували ось такий засіб Sano Forte Plus, що він є дуже такий інтенсивний проти жиру та нагару. Я, власне, хочу помити свою духовку. Акційна ціна, мабуть, спробую, візьму. Матусі, звертайте увагу, кешбек вісімдесят відсотків від вартості на підгузки Joy. Підгузки. Бо є ще і памперси трусиками, то на них кешбек не нараховується. Такі підгузки Joy Everyday двісті двадцять дев'ять гривень. Є трійка п'ятдесят шість штук, четвірка п'ятдесят і п'ятірка сорок чотири штуки в упаковці. Чим більший розмір, тим менша кількість. І ось такий варіант підгузки Joy Soft триста сімдесят дев'ять гривень. Трійка п'ятдесят шість, четвірка п'ятдесят і п'ятірка сорок чотири штуки. Одразу дві акції на Zewa Just One. Цей туалетний папір, шість рулонів в упаковці, п'ятишаровий. Бачите, мінус сорок по вартості і мінус сімдесят на другу одиницю. Тобто від цього акційного цінника ще буде мінус сімдесят, якщо візьмете дві пачки. Одну заплатите так, так як на ціннику, а друга упаковка ще від цінника піде знижка сімдесят відсотків. Ну, коротше, багато акцій. Ціна двісті три гривні за таку упаковку. Так, п'ятишаровий туалетний папір. тридцять відсотків знижки на фітолінія вологі серветки. Є більші, а є менші. Ось такі більші, в упаковці сто штук, вони йдуть з клапаном сорок дві гривні. шістдесят штук вже йдуть без клапана, тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. А є такі, я б сказала, дорожні, менші пачечки. Ціна сім гривень та сімдесят копійок. Є з різними ароматами, екстрактами, п'ятнадцять штук. Такі Ice Cool п'ятнадцять штук. Алоє. Знижка сорок відсотків на усі прокладки для критичних днів щоденні від торгової марки Lingerie. Щоденні двадцять дві гривні та вісімдесят копійок, це є двадцять штук, і вони йдуть в індивідуальних упаковках. Ми з вами вже цей асортимент гарненько роздивилися, правда?
Не буду дуже сильно на ньому зациклюватися. п'ятдесят дві гривні п'ятдесят штук, дев'яносто три гривні сто штук ці запаковані. І дивіться, що ще є. Є зразки, можна подивитись, як вони виглядають, щоб мати уяву, що купляєте. Це і щоденні. А десь ще були зразки на критичні дні? Нема, не бачу. двадцять вісім вісімдесят десять штук. двадцять штук п'ятдесят п'ять гривень. сто сім гривень сорок штук. Більша упаковка. Тампони від Лінджері теж з акційною ціною. вісім штук за двадцять сім гривень, шістнадцять штук сорок вісім п'ятдесят. І найбільша упаковка це тридцять дві штуки сімдесят сім гривень. Є декілька варіантів, більші, менші. І ще є гелі для інтимної гігієни, ціна шістдесят дві гривні.
Ніж просто засоби для догляду за взуттям та одягом. Це досконалість поза часом.
Кешбек на Stalex, всі металеві інструменти для манікюру та педикюру. Сто разів вам рекомендувала, і ви знаєте, моя щира <laughs> рекомендація залишається актуальною. Користуюся цими інструментами вже енну кількість років, і мені подобається, знаєте, тому що вони не зату-, не затуплюються. Звичайно, якщо використовувати за призначенням. Бо якщо ви будете гризти якісь дротики металеві, то історія буде інша. чотириста сорок п'ять гривень, чотириста сорок п'ять сталих з кусачки, кніпсери сто шістдесят п'ять. Так, але що? Звідси, ось так. Бачите, ці мають ще таку гумову накладку, я так думаю, для того, щоб збирати, що ви там накусали. Потім відкриваєте і воно висипається. Такий варіант сто тридцять, менший сто п'ять гривень. Ножиці двісті дев'яносто дев'ять, такі кольорові двісті дев'яносто дев'ять, двісті тридцять дев'ять. Повертається на картку вісімдесят відсотків від вартості. А ще є пушер сто двадцять п'ять гривень, двохсторонній. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю будь-які спонжі, пензлі для нанесення макіяжу від торгової марки кос. Перший товар берете так, як написано на ціннику, а другий товар з цієї торгової марки, з цієї категорії, піде вам за півціни від цінника. Можна брати однакові позиції, можна брати різні. Те, що дешевше, те піде за півціни. Такий цікавий пензлик. Ціна його сто двадцять дев'ять гривень. Це є пензлик для губ.
Є різні, бачите, такі двохсторонні по дев'яносто гривень. Для брів двохсторонні сто гривень. Є ще з попередньої колекції. Теж супер ціни вісімдесят гривень. Така щіточка для нанесення тональної основи. А якщо візьмете дві, то вона за вісімдесят, інша за сорок гривень буде щіточка. Так, ще б'юті-блендери. Але звертайте увагу, для нанесення макіяжу, тобто для умивання не мали б входити в цю категорію. Подобається мені те, що від Кос є б'юті-блендери із контейнерами одразу. Такий варіант шістдесят гривень, контейнер у вигляді кактуса п'ятдесят. Так, совер — це вже інша акція, але класна. Бачите, з підставкою. Мінус п'ятдесят відсотків на парфумерію. Торгові марки Moschino, My Look, La Riva. Вода жіноча туалетна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів, тридцять мілілітрів тисяча двісті дев'яносто дев'ять, така манюня п'ять мілілітрів двісті сімдесят дев'ять гривень. Є ще інші аромати дві тисячі чотириста сорок дев'ять, сто мілілітрів об'єм, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів і тридцять мілілітрів тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Moschino Funny дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант Moschino двісті сімдесят дев'ять гривень. <laughs> А дивлюсь, такий флакон великий. Це є ось така манюня, майже п'ять мілілітрів. La Riva чотириста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто мілілітрів, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Greyline п'ятсот двадцять дев'ять гривень, такий варіант триста п'ятдесят дев'ять. Словом, є з чого вибирати. Це чоловічі аромати. Жіночі аромати для Ріва п'ятсот сорок дев'ять гривень, п'ятсот сімдесят дев'ять, об'єм сто та дев'яносто мілілітрів. Ideal for Women. Такий варіант. В упаковці шість пар. Є на одну процедуру. Ціна дванадцять вісімдесят, шістдесят п'ять гривень. Єлизавека тридцять п'ять гривень. Теж повертається кешбек на масочки. Есфоліо, корейський бренд. Ціна сорок сім п'ятдесят. Фармстей по двадцять одній гривні маски тканині. Біоаква тринадцять гривень, є навіть по одинадцять і по вісім вісімдесят.
На любий гаманець масочки. Від Garnier тканинні маски шістдесят п'ять гривень, п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість, двадцять три гривні від Ізумі маски тканинні. Патрісія Ледо на всю декоративну косметику повертається вісімдесят відсотків від вартості. Як бачите, є багато акційних пропозицій. Така тональна основа з ес пе еф захистом тридцять за триста чотирнадцять гривень. А ще є акція, вона діятиме довше по двадцять третє квітня. Якщо візьмете від Patricia Ledo косметики на суму чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то отримуєте такий органайзер для прикрас. На усю декоративну косметику Glenbee акція два дорівнює чотири. Можна поєднувати, можна взяти різні товари, можна однакові, як вам більше до вподоби. З чотирьох одиниць піде вам в подарунок дві, ті, які дешевші по вартості, тож беріть це до уваги. І додатково ще є акція, якщо візьмете на двісті дев'яносто дев'ять гривень, то отримуєте в подарунок заколку квіточку для волосся. Акція на домашній капці мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. На кожних капцях є ціна, такі двісті дев'ятнадцять, наприклад. сто сорок дев'ять гривень такі капці. Є також і чоловічі. Ну, це такі сто сорок дев'ять. А другі підуть ще за півціни. Мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на капронові колготи Vivien сорок ден. сто дев'ять гривень утягуючі, шістдесят дев'ять п'ятдесят такий варіант, класичні чорні. Утягуючі сто дев'ятнадцять п'ятдесят. Тут вони йдуть вищі. Так, це двадцять, а акція на сорок ден. сто сімдесят чотири гривні. сто сімдесят чотири, сто п'ятдесят дев'ять, це є більше ден, але теж бачу гарна знижка. сто дев'ять гривень топ. Активи теж сто дев'ять гривень і Elegance по сто дев'ять гривень. сто двадцять чотири гривні такий варіант. Вів'єн двадцять ден є із сердечками капронові колготи сто дев'ять гривень, а є в крапочку такий горошок сімдесят дев'ять п'ятдесят.
Акція один плюс один дорівнює три на набори паперових форм для приготування пасок і на лампадки. Можна поєднати, взяти, наприклад, дві пачки, бо тут є, бачите, упаковки по чотири штуки. Одна позиція вона рахується, і можна об'єднати з лампадками при потребі. Є різного діаметру, найменші по двадцять три гривні набір, тридцять гривень і тридцять дві гривні. Така новинка появилась, іграшка головоломка антистрес. Такі кульки, тільки от не знаю, чи вони поштучно, чи вони по дві спаровані. М? Цікаво таке. Всі, хто користується станочками, звертайте увагу, кешбек вісімдесят відсотків на одноразові станки для гоління, чоловічі та жіночі. Підкреслюю і звертаю вашу увагу, що акція на одноразові. сто дев'яносто одна гривня такий набір, три станки. дев'яносто вісім гривень, це є Gillette Simple Venus. Дво, на два леза чотири станки, такий варіант сто двадцять шість гривень. На усі-усі одноразові станки. сто дев'яносто одна гривня Venus, три станки для гоління. Так, такі кольорові ще є. Бачите, з різними кольорами, теж сто дев'яносто одна гривня. Такий варіант. В наборі є аж шість станочків. Ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Угу, то не звідси, звідси. А ці ось ці. Бачите? Повертається вісімдесят відсотків від їхньої вартості. Списати ви можете одразу на наступний день після покупки, придбавши будь-який товар з асортименту в Єві, але оплатити можна не більше, ніж п'ятдесят відсотків від вартості товару. Так, такі станки сто шістдесят дев'ять. В упаковці чотири штуки. Такий варіант сто вісімдесят дев'ять. Такі леді на два леза чотири станки п'ятдесят гривень. Май сто дев'ятнадцять гривень, в упаковці три штуки. тридцять п'ять гривень це є лезо станки для гоління жіночі. чотири штуки. тридцять шість. Є різні, бачите, і такі. Велкінсон чотири одиниці. сто п'ятдесят одна гривня. сорок вісім п'ятдесят це є на два леза, два станки. Ось такі.
Чоловічі станки одноразові. Такий комфорт. А, це змінними. Ці, до речі, не підуть на кешбек. Мега упаковка. Тут аж дванадцять штук. Ціна триста дев'ятнадцять гривень. вісім штук, ціна двісті дев'яносто п'ять гривень. шість штук за двісті п'ятнадцять гривень. Так, такий варіант. вісім штук упаковці двісті п'ятнадцять. три штуки на три леза сто двадцять п'ять гривень. п'ять станків сто шістдесят дві гривні на три леза. вісім станків сто дев'яносто чотири. чотири станки дев'яносто вісім гривень. Gillette Blue. Це є на два леза, п'ять станків сто двадцять одна гривня. Так, що ще є акційного? Змінними картриджами не входять в акцію, тільки одноразові. Ті, що не мають змінних картриджів, на три леза. Ціна сто одинадцять гривень такі. Цей варіант, це є п'ять станків. На-на-на, мабуть, на одне лезо. Та на одне вісімдесят п'ять п'ятдесят. Для волосся.
Трафарет.
А трафарети для до якого? ел сі еф. Вау! Це для кофе. Кава десять трафаретів в наборі. Дуже гарні. Такий набір від Simple. Рушник. Це є в нас від Clear. До речі, досить великий. Розмір метр сорок на сімдесят сантиметрів. І тюрбан від Трісеме подаруночок. Як вам подарунки?